Які відображають проблеми нашого життя.
34 автори представили у збірці понад 100 казок, які віднайдені із глибинок різних країн світу та власних доробків.
Я прочитав ту казку, дав друзям, почитали. Вони сказали, та що ж подвійно в житті.
Видання також помістило оповідання ужгородських письменників.
Закрила очі, ну, думаю, отримаю книжку.
Збірка починається із оригінальної розповіді про олівець, який мандрує казковими стежками.
Сподіваюся, вистачить, кому не вистачить, я додам. Говорити про авторів, які сюди вийшли, дуже, дуже складно, але тут дуже цікаві особистості. Наприклад, перший збірник починається з першої казки Кирила Романова з Ужгорода. Хлопчик на півсторінки написав казку про дружбу олівця і фломастера, которая позволит быстрее взлететь молодежи.
Задум збірки – розповісти дитячими словами про доросле, адже, за словами редакторів, казки відображають серйозні проблеми людей через призму казкових історій.
В Закарпатье есть такие люди, которые берут, что она вычитывает сотни сказок. Потом там другие сказки, которые тоже показывают проблемы в семье. То есть сказка, она как отображение сегодняшней ситуации в обществе. Сказка есть как протест. Вот здесь есть сказка с России женщины Ефимовой «Стеклянные слезы». Мы долго с литературным редактором спорили по этой сказке. Она сказала, что ее надо включить в сборник, потому что это протест по деньгам.
Книга проілюстрована новими казковими героями та висловами повчального характеру. Тематика також найрізноманітніша: повісті про іграшки, домашніх тварин та казки про фантастичних героїв.
Планета. Вышла у меня автор с Казахстана.
Загалом, аби видати дитячу книгу, редактори доклали багато зусиль, як творчих, так і фінансових.